Бажаю доброго та міцного. Разом з нами ви узнаєте не тільки новини, а і аналізуєте поточну ситуацію. Тож на шосте серпня поточного року ми маємо: бійця Азову Володимира Спрайта визнано найкращим військовим медиком Європи. Взимку під час бойових дій, безпосередньо бою, йому вдалося спасти життя побратиму. Дроном було скинуто донорську кров, і завдяки цьому життя воїна було збережено. Вітаємо, друже. Підрозділ безпілотної системи російського окупанта «Рубікон». Ви знаєте, що це особливий підрозділ і, на жаль, дуже небезпечний, отримав нові засоби враження, а саме катери, безпілотні човни, які мають метою, в першу чергу, нанести удар нашим морській інфраструктурі. За словами Сергія Флеша, ці удари можуть бути масованими, подібно тому, як працюють шахеди. Це небезпечно, але е, ці катери ми можемо вражати звичайними еф пі ві. Головне, щоб ми були до цього готові, е, своєчасно знали про можливі атаки і вживали всіх заходів до того, щоб вразити цю ворожу техніку. На думку керівника ГУРу, доволі реальним може бути сценарій того, що НАТО розвалиться, тому що в тому вигляді, який він має, цей блок себе і жив, і для того, щоб він мав якісь перспективи на майбутнє, має бути певна перебудова і перелаштування цієї всієї системи боротьби з ворогами, зовнішніми ворогами учасників блоку. На тлі цих реалій генерал-лейтенант Буданов бачить майбутнє України подібне до життя такої держави, як Ізраїль. Тобто це держава, яка завжди готова дати відсіч зовнішньому ворогу. І саме таким має бути і майбутнє України. Ми маємо продовжувати боротись за нашу незалежність і взагалі за наше існування. Тож звертаємо особливу увагу тим новинам, які якимось чином були пропущені ЗМІ або їм не було приділено певної уваги, але вони мають важливе значення в загальному інформаційному просторі як чинники загальної ситуації на фронті. Стало відомо, що росіяни сконструювали пристрій для пересування по трубах газопроводу. Це система з камерою та пультом управління для перевезення вантажа.
Вже російський пропагандист Соловйов вмостив свій зад на таку систему, сфотографувався, але ми розуміємо, що це засіб для покращення логістики, можливо, Д Р Г, можливо, якісь окремих підрозділів. Але зрозуміло також, що ми знаємо, де проходять трубопроводи, як проходять і що зробити для того, щоб ворог нічого не зміг там вдіяти. Нова загроза від шахедів. Зовсім недавно з'явилися реактивні. Тепер, за інформацією, яка також надана Сергієм Флешем, ми знаємо, що в прифронтових зонах, в деяких регіонах з'явилися шахеди, які несли під крилами по дві протитанкові міни К Т М три. Це касетний заряд, дуже небезпечний, який спрацьовує на рух техніки. Мабуть, що він має використовуватися для того, щоб порушити нашу логістику. Саме для цього було і завдано нищівного удару по станції Лозова більше тридцяти шахедів. Знищено не тільки вокзал, а і практично інфраструктуру цієї станції. Зрозуміло, що завжди є якісь ще шляхи, і логістика цього регіону не постраждає, хоча ворог все робить для того, щоб в Дніпропетровській області її пошкодити, щоб ми не мали тих успіхів, які маємо на Покровському напрямку. Так, те, що ми тримаємо Покровськ, я називаю успіхом. Важлива та болюча тема мобілізації. За даними Д Б Р, за вісім місяців поточного року з С З Ч в стрій повернулися двадцять дев'ять тисяч військовослужбовців. Це гарні цифри, і вони свідчать про те, що ці солдати знову вірять в своє керівництво. Добре, якщо так і буде продовжуватись. За заявою президента чекають зміни і будуть розширені контракти вісімнадцять двадцять чотири, і також будуть збільшені премії, пільги. Це дуже добре і е, маємо надію, що це дасть певні результати щодо нормальної мобілізації, правильної мобілізації, коли перед законом всі будуть єдині. Також надіємося, надіємося, що наша влада зверне увагу на тих добровольців, які з двадцять другого — двадцять третього року боронять Україну і виснажені, але продовжують робити свою справу. Чомусь поки можна сказати, що держава за них забула. Ніяких премій, ніяких додаткових пільг ми поки що не маємо. Хоча саме на цих бійців впав весь тягар війни та лють ворога. Тепер застереження. Ворог далі проштовхує свої ІПСО, і одне з них, найважливіше, стосується мобілізації. За статистикою на липень стосовно нашої мобілізації цифри такі. Лише тридцять три випадки з двохсот сорока чотирьох підтверджено. За результатами перевірок дві посадові особи відсторонено. Сім притягнуто до дисциплінарної відповідальності. Триває двадцять чотири службових розслідування. Тобто ви розумієте, що більше вісімдесят відсотків випадків, які ми чуємо в ЗМІ наших, навіть тим, яким ми ніби маємо довіряти, це російське ІПСО. Знову ж таки, зрозуміло, що статистика е, річ не зовсім точна, вона не може відображати всіх тих проблем, які дійсно існує, але бережемо себе від російських фейків. Викликає певне і серйозне занепокоєння співпадіння того, що в Держдуму Білорусі потрапив законопроект, яким передбачується, що можна вводити в державі військовий стан, коли загроза йде союзникам Білорусі. Тобто маються на увазі атаки або удари по їх союзнику Ерефії. Зрозуміло, що цей закон проти України. Також визиває певне опасіння співпадіння того, що на минулому тижні в Гомелі бачили колону бронетехніки, яка облаштована мангалами і має певні червоні відзнаки. А також сьогодні для участі в спільних навчаннях прибув ешелон російської техніки «Захід двадцять двадцять п'ять», які мають початися у вересні. Це все визиває наше занепокоєння, але зрозуміло, що наше військове керівництво вживає певних засобів, щоб ворог не міг відкрити новий фронт на кордоні з Білоруссю. Ну і сьогоднішній обзор наших новин закінчимо тим, що скажемо. Дякуємо, ГУР. Дякуємо вам, пане генерал Буданов. Прекрасна спецоперація на Сумщині. Зайшли в тил ворога і знищили більше вісьми рот. Таким чином нормалізували повністю обстановку на фронті і зупинили наступ.
Чекаємо нових успіхів. Тож, дякую всім за увагу. Маю надію, що наша інформація була вам не тільки цікава, але і важлива. Підписуйтеся, розповсюджуйте, доєднуйтесь до нас. Разом будемо аналізувати ту ситуацію, яка є, і боротися з ворогом. Пам'ятайте, що тільки разом ми непереможні. Бажаю.